Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Мене звати Ірина Моргун. Наша сьогоднішня тема – нематеріальна культурна спадщина. І говоритимемо ми про це із директоркою департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Світланою Байталюк. Цього року Україна вперше відзначатиме День всесвітньої нематеріальної культурної спадщини. Чому цього не робили раніше і чому саме цього року?
Ну, Генеральна асамблея ЮНЕСКО прийняла таке рішення. Україна доєдналася до цього, і цього року вперше ми будемо відзначати це, це свято. Але ну, якби це свято в нас завжди було, в нашого народу, в наших традиціях, звичаях, обрядах. Те все, що нас об'єднувало, та минувшина, вона живе з нами. І тому, можливо, ми, це не було об'єднане свято, датоване сімнадцятим жовтнем, але воно завжди панувало на наших фестивальних дійствах, на наших мистецьких акціях. Це тому, що без нашої матеріальної культурної спадщини немає нашої культури.
Якби ми простими словами і коротко охарактеризували це словосполучення «нематеріальна культурна спадщина», як би це було?
Це просто жива тканина, яка з'єднує покоління.
Все те, що стосується нематеріальної культурної спадщини, має певну градацію. В Україні є репрезентативний список об'єктів нематеріальної культурної спадщини. Що до нього входить?
У дві тисячі восьмому році Україна доєдналася до Всесвітньої конвенції нематеріальної культурної спадщини. Відповідно від того почався якби такий перелік проведення нашої роботи на території України, такої активної роботи щодо збору цих елементів. Перелік нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, то від України там є сім елементів. Сім елементів, які представляють і репрезентативний список, це чотири елементи. Два елементи, які є під загрозою, тобто це є український борщ і пісні Дніпропетровщини, і не минулого року до е, належних практик е, в ЮНЕСКО внесено нашу е, традицію е, кобзарсько-лірницьку. Якщо брати репрезентативний список по ЮНЕСКО, то у, у нас там є петриківський розпис, косівська кераміка, орньок, це традиційний елемент кримсько-татарської культури.
Ви назвали два елементи, які під загрозою. В чому ця загроза полягає і чому так сталося?
Звичайно, якщо брати пісні Дніпропетровщини, то зрозуміло, вони були внесені вже в період, коли йшла операція АТО. Відповідно, ці території Дніпропетровщини, вони були під загрозою, і вони і зараз під загрозою. І, відповідно, український борщ. Це, ми пам'ятаємо, двадцять другий рік, коли почалося повномасштабне вторгнення, і оця Клопотенко з борщем, Європа, весь світ, Росія почала претендувати. Але фактично борщ український, і це доведено. Якщо розглядати національний список елементів нематеріальної культурної спадщини, він має, складає перелік сто п'ятнадцять елементів. Ну, від Тернопільщини, звичайно, першою ластівкою стала борщівська народна вишивка, найколоритніша вишивка нашого краю, ну, найвпізнаваніша в світі і має такі дуже особливості. Ну і наступним елементом, який вийшов до національного переліку, це традиція засівання конем, новорічна традиція, яка в селі Вістря Чортківського району. Хлопці цього коня одягають, готують, підгодовують солодощами, плетуть спеціальний вінок, приводять його в сільський клуб, гарно вбирають. І тоді вони йдуть селом цим, з цим вбраним конем. Вони заходять в хату, де є дівчата молоді незаміжні. Особливо в тому, що заходив в хату завжди той парубок, який мав око на ту дівчину. І коли дівчина виходила з хати, її садили на коня, вона їхала селом, і це було якби такою, е, таким повідомленням, що на наступний рік ця дівчина вийде заміж.
Сам механізм того, як та чи інша область може заявити про те, що саме цей елемент може претендувати на те, аби бути в національному переліку або в обласному, як відбувається процес.
Ініціатором подання елементу чи до обласного, чи до національного переліку це є місцеві громади, можуть бути громадські організації, але в цілому це територіальні громади, носії тих елементів.
Тепер про наш обласний список розкажіть. Він ширший, так? І, власне, ви вже згадували про громади, які є найактивнішими в цьому плані, що вони подавали і скільки є елементів нематеріальної культурної спадщини в Тернопільському обласному списку.
Це сім елементів ми маємо станом на сьогодні. І найактивнішими громадами, звичайно, тут, якщо брати, є Борщівська громада, тому що від Борщівської громади є два елементи. Це борщівська народна вишивка, яка входить і в національний перелік, і в обласний перелік. І дуже колоритна, красива традиція, вінкоплетене, благословіння молодих. Також, ну, вона тільки в обласний перелік ця традиція входить. Ще таким елементом нематеріально-культурної спадщини обласного переліку є, звичайно ж, засівання конем, тому що він входить і в обласний перелік. Наступними елементами це є наші традиція приготування кременецьких гречаних вареників з сирною начинкою, яка стоїть в черзі вже до національного переліку, але чомусь тривалий час не може зайти вона в цей перелік. Потім такими активними в формуванні нашого обласного переліку є дуже Лемківська громада. Тернопільське обласне товариство, Всеукраїнське товариство «Лемківщина» і наш музейний комплекс «Лемківське село», Тернопільська міська громада Лемківська. Вони нам допомогли внести в обласний перелік два елементи. Це приготування традиційної такої страви киселиця лемківської, яка привезена ще з Бескидів, і виготовлення орнаментальної прикраси кривуля, яку я маю на собі і одягаю. Це дуже особлива річ, яка, окрім того, що вона є прикрасою, вона є оберегом. Виконання пісень, стрілецьких пісень Бережанщини. Ми знаємо, що січове стрілецтво активний рух проводило на території Тернопілля. Ми маємо і, і дуже таку історичну пам'ятку, як бій на Лисоні. Зараз ведеться активна робота по долученню інших елементів, які продовжують цей список, тому що, якщо чесно кажучи, на фоні України наш перелік не дуже є активний, але знову ж підкреслю, до нас звернулася, наприклад, голова Більчо-Золотецької територіальної громади, аби записати чудову традицію, яку вона пам'ятає і яку їй ще її прабабця переказувала. Це вбирання хрестів напередодні храмового свята Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Я один раз була на цьому дійстві. Це неймовірно, це, це настільки атмосферно. І це взагалі сам монастирок, він має особливу енергетику, цей скельний храм і ця пам'ятка архітектури, і взагалі панорамне місце. Ще одним таким хорошим е, кроком до поповнення нашого списку обласного переліку є наші всім відомі настасівські музики. Вони професором Олегом Смолюком вивчені, їхня традиція, і вже показано глибинність цієї традиції є точно більше, ніж три покоління. Але от зараз якраз стоїть питання фіксації, ну, і подачі відповідної документації.
Я хотіла запитати, власне, про збереження і популяризацію. Якщо ми говоримо про елементи одягу, вишивку борщівську чи е, прикраси, як от Лемківська, в якій ви сьогодні прийшли до нас, то зрозуміло, що з цим легше, адже цим люди цікавляться, це зараз модно, вишивають, носять. А, власне, мене цікавить те, що стосується побутових традицій. Знаю, що є проблема із збереженням та переданням, яка стосується саме моменту із засіванням конем, адже головний герой цього дійства один віджив своє в ліпших світах. Яка зараз ситуація в цій громаді? Чи знайшли нового коня, який готовий зайти до людей в хату, який буде там поводитися відповідно і чемно? Носії традиції є, але один з їхніх елементів не діє. І, власне, коли ми говоримо про збереження і популяризацію таких речей, як це можна вирішити? Чи проговорювали ви це і що буде з цією традицією далі? Адже ви самі казали, що воно має жити, має бути заявка на те, що це діяло довший час і має тривати.
В даній ситуації загрозою не є те, що кінь віджив своє, тому що є інші коні, можна купити коня, можна привезти з іншого села. Головне, щоб сумирний кінь був, відповідний. Це інша загроза, що ті хлопці, носії, молоді хлопці, вони зараз служать в лавах Збройних сил України. І, але Позитивний момент в тому є і є якби надія на життєздатність елемента в тому, що коли хлопці ці старші ходили селом, вони брали ще школярів з собою завжди. І оті школяри зараз підростають, ну вони ще не досягли того віку, щоб ходити дівчат і запрошувати до шлюбу, розумієте, і виводити з хати, щоб давати гарантію, що на наступний рік вони оженяться. Але в цілому в тому, що вони є носіями традицій, вони пам'ятають ті всі вівати, засівання, взагалі структуру того дійства вони пам'ятають, і вони вже з тим живуть, тому що е, ті люди прищеплені до того. Взагалі, ну, нематеріальна культурна спадщина – це та наша пам'ять з дитинства. Ну, можливо, в великих містах воно не так відчутно, але я особисто беру себе. Я народилася в сільській місцевості, виросла своїма, своїми двома бабусями, і, власне, оті приказки, прислів'я, ті пісні, ті вівати на весілля, ті вінкоплетени, навіть ті поховальні ритуали, абсолютно це все приготування їжі, традиція печення тієї паски, варення куті, розумієте, це все традиція. І, і воно мені дуже близьке. І так думаю, і для тих хлопців, які виросли з маленького, коли хлопчинка був маленький в хаті, можливо, ще не не говорив і не ходив, але він бачив того коня, десь, можливо, хтось заходив, чи... і воно в ньому живе. Тобто традиція жива. А чисто таких е, в образах дійових осіб, ну, це можна завжди відтворити. Головне не втратити е, цю пуповину.
Те, що стосується е, страв, які є в цьому переліку, от, наприклад, згадаємо знову ж ті вареники, про які ви говорили. Е, е, наскільки це представлено в е, кременецькій е, ресторанній кухні? Е, бо одне – це зафіксувати традицію, е, друге – це її зберігати, а третє – популяризувати і, власне, навіть з села привносити до міста або давати можливості того, аби містяни, приїжджаючи, орендуючи ті чи інші зелені садиби або приходячи в ті чи інші заклади громадського харчування, мали можливість це спробувати. Так, я з вами згідна, що на виставках, на якихось показах для засобів масової інформації ми бачимо, як вареники готуються, як той же ж кременецький борщ з вишнями готується, наскільки розвинена інфраструктура і культура цього всього в реальному світі.
Ну, що стосується кременецьких вареників, то взагалі дуже хороша ситуація, оскільки в більшості ресторанів Кременця вони мають в своєму меню ці вареники. І навіть якщо я заходила в ресторан не як директор департаменту, а просто пересічна людина, яка Їхала своїми туристичними особистими маршрутами через Кременеччину. Ну, в нашій е, компанії, скажімо, є така традиція. Перш ми, ніж ми доїдемо до місця, де ми будемо відпочивати, ми по дорозі посмакуємо якимись місцевими лакітками. Але що стосовно елемента, як вимагають взагалі експертна рада національна, це, власне, побутування в сім'ях, в родинах. Виходячи з кількості тих людей, які нам дали згоди, які є носіями, то в родинах, в сім'ях це дуже популярна страва.
Ми згадували, що борщ український, пісні Дніпропетровщини з всеукраїнського переліку, з нашого наразі це засівання з конем. Чи є якісь ще такі ризикові моменти, ті, що стосуються елементів нематеріальної культурної спадщини на Тернопільщині, які перебувають перед загрозою? Або ви, як керівниця департаменту, бачите, що десь мало були підсвічені впродовж року? Чи є вони, і що ви робите, або що потрібно робити, аби жвавіше просувати цю тему?
Скажімо так, якщо розібратися, загроза може бути для кожного елемента, оскільки це є загальна загроза глобалізації, це є загроза війни, ну, урбанізація, як би там не було, ну, міграція. З однієї сторони, воно є складовою прогресу, а з другої сторони, на нематеріальну культурну спадщину воно не дуже позитивно впливає. Але що стосовно нашого регіону, ну, в цілому в нас ніби, якби таких загроз немає. В нас більша загроза низька активність громад. От низька активність громад, вони мають, дуже багато мають таких елементів, які можна презентувати, які можна захищати і чим можна гордитися, тому що, знаєте, неодноразово в таких бесідах чуєш: ой, та то таке, як в нашому селі є, то ніде такого немає, та то так файно, та то так суперово. Ну, то я кажу, в чому проблема? То, будь ласка, давайте фіксуємо цей елемент. Та то скільки, стільки тої паперової роботи. Ну, так є, розумієте? Але якщо би ми на, якщо ми на сьогодні би не пофіксували ті елементи, які є на Луганщині, Донеччині, Дніпропетровщині, на Запоріжжі, там, де на тих тимчасово окупованих територіях, е, ну, ми би їх, можливо, вже взагалі втратили. Нам наше, окрім нас, ніхто не збереже. І ніхто не приїде. Нам можуть дати гроші на відновлення міст, музеїв, приміщень, шкіл, будь-якої інфраструктури, розумієте, на, на міжнародні спонсори. Але те наше сокровенне, з яким ми народилися, жили, наші предки, з покоління в покоління тут ті традиції, звичаї, обряди, це все, що ми маємо, нам передавалося, нам ніхто його не збереже.
Тому що е, до цього треба мати внутрішній стержень. Це можна дуже багато взірців наводити такого нашого особливого місцевого колориту. І я думаю, як ми кожен оглянемося, ми повинні задумуватися, що якщо ми це не збережемо, не зафіксуємо, не передамо на, на наступним поколінням, ми це втратимо. Спадщина для того існує, аби її передавати наступним поколінням. Якщо ми її не передамо, ми її втратимо. Всі можливі в культурно-мистецькому просторі вектори ми стараємося використати, аби активізувати увагу. Але якщо громада готова до цього, то це потрібно звертатися або в Департамент культури та туризму, або в Тернопільський обласний методичний центр народної творчості. Ми є такими координаторами в області з даної теми, і є фахівці, які знають, як це робиться. І, звичайно, ми тримаємо зв'язок з експертною радою національною. Про це можна говорити до безкінечності, і е, це тема, яку ми повинні носити кожен в собі. Якщо ми втратимо е, в куточку свого серця те, що стосується нематеріальної культурної спадщини, ми втратимо свою ідентичність. Дай Боже нам це, це зберегти. Тобто працюємо разом, перемагаємо разом.
Я хочу додати, що не тільки носити в собі, а ще і говорити про це, і популяризувати. Власне, саме тому ми сьогодні і зустрічалися. Усім, хто нас дивився, нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися про нематеріальну культурну спадщину, і е, нашою гостею була директорка департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Світлана Байталюк. Дякую за увагу.